У штаті Юта триває розслідування резонансного вбивства активіста Чарлі Кірка. Його застрелили на відкритому заході в кампусі університету долини Юти десятого вересня. Підозрюваний двадцятидвохрічний Тайлер Робінсон, студент технічного коледжу в місті Сент-Джордж. Його затримали вдома в батьків за тридцять три години після злочину. Це сталося після того, як його родичі повідомили, що він може бути причетним до інциденту. На допитах Робінсон відмовився співпрацювати з поліцією і не визнав своєї провини. Слідчі й далі збирають інформацію. Зокрема, їм допомагають його друзі, родичі та сусід трансгендер, що називає себе жінкою і який мав романтичні стосунки з підозрюваним. Він добровільно дає свідчення та, за інформацією влади, активно співпрацює зі слідством. За даними розслідування, постріл було здійснено з даху будівлі, розташованої біля місця проведення заходу. Куля влучила Кірку в шию, і він помер у лікарні. На даху знайшли чотири гільзи з вигравіюваними написами. Деякі перегукуються з жартами з відеоігор та мемами. А ще були фрази такі як «Агов, фашисте, лови». Слідство вивчає активність Робінсона в інтернеті, зокрема його листування. Попередньо встановлено, що він проводив багато часу на онлайн-платформах, на яких поширюються радикальні та антиправі ідеї. Робінсон виріс у релігійній консервативній сім'ї, але зі слів губернатора штату, його погляди різко відрізнялися від поглядів батьків. У виборчих списках він указаний як незалежний виборець і не був пов'язаний з жодною політичною партією. Офіційно його планують звинуватити в убивстві та інших злочинах цього тижня. Слідство триває.
They're like, "Oh no, you have the wrong one. Let me get the other picture of."